Ну, <clears throat> в першу чергу, дозвольте привітати вас з святом, оскільки сьогодні свято якраз магдебурзького права, і, можливо, було б символічно почати це засідання біля пам'ятника магдебурзькому праву, але там холодно, немає мікрофонів, тому я думаю, ми наступного разу там друге засідання урочисте зробимо, може, там. А що стосується тези, там, як колега сказав, що йдуть дебати, чи станемо ми частиною Європи. Я вважаю, що ми є європейці і були ними, тому що, якщо не помиляюсь, більше ніж шістсот міст українських жило за магдебурзьким правом. І, відповідно, історія такої культури самоврядного забезпечення існування таких міст, історія саме вже застосування європейського права говорить про те, що у нас це вже з вами на генному рівні в крові, по суті, українців. І свідченням того є те, що, по суті, народження магдебурзького права – це європейська модель відповіді на потреби щоденного життя. Тобто, по великому рахунку, надавалося, надавалось дійсно більше свобод містянам, що категорично призводило до певного росту е- рівня якості проживання в тих містах і давало саме економічний ефект. Ну, посудіть самі, якщо навіть місто Острог, яке наложило, це було приватне місто, князі Острожські, вони добровільно віддали нібито владу містянам. Ну, насправді вони отримали від того зиск, тому що як бенефіціари отримали потім на рості доходів і податках відповідний е- бенефіт. Тому можемо виходити з того, що європейські цінності, вони якраз дуже утилітарні, прагматичні і якраз стають найбільш міцними. А що, як це не українська якраз риса, бути прагматичними, утилітарними і прагнути хорошого, якісного життя. І в даному випадку це ефективніше точно, ніж контроль зверху, коли центральна влада втручається там в тих питаннях, яких можна без неї прожити. На сьогоднішній день ми можемо з вами почути від деяких істориків, що магдебурзьке право, взагалі Магдебургія в Україні згинула, як і загинула Гетьманщина. В принципі, деякі ознаки є, тому що Запорізька Січ, як взірець такого військового самоврядування, вона підтримувала взагалі магдебурзьке право в містах і забезпечувала його реалізацію. Але все ж таки, мені здається, що можна сміло стверджувати тезу, що навіть після того, як була скасована, спростована Гетьманщина, це не позбавило українські міста цієї вже прагнення до свободи, використання культури, норм від магдебурзького права. І хочу нагадати, що навіть в дев'ятсот сімнадцятому році, тисяча дев'ятсот сімнадцятому році були, були прямі вибори саме до міських дум. І коли почав просуватися більшовізм своєю лавою зі сходу на, на захід, то в першу чергу якраз більшовики, вони, займаючи міста, вони знищували саме думи, тобто органи самоврядування, представницькі органи, залишаючи при тому виконкоми. Тому е, мені здається, що у нас це з вами є, і тому Київ Має бути взірцем якраз розвитку самоврядування, незважаючи на специфічний статус, статус столиці. І хорошою ознакою є те, що сьогодні спільно з науковцями, спільно з депутатами Київської міської ради, з громадськістю напрацьовується, мені здається, дуже важливий документ. Офіційно це називається поки що розробка концепції оновленого статуту територіальної громади міста Києва. Простими словами, ми всі розуміємо, що треба написати нашу місцеву локальну конституцію міста Києва, тому що місто, яке сягає сьогодні близько чотирьох мільйонів об'єктивно, навіть не трьох, цифра офіційна буде тільки можливо встановлена після перепису населення. Але реально давайте говорити про те, що це місто, це маленька країна європейська. От, а за своїм складом, своїми умовами, своїми історичними ознаками, певними відмінностями, там, Поділ і, і Троєщина, Виноградар, і Печерськ, і так далі, і так далі. Тому мені здається, що ми з вами в хорошому розумінні приречені на самоврядування. Це сьогодні дає можливість і ефективного росту, і, відповідно, підняття якості рівня життя. І тому сьогодні вже ми працюємо над розробкою концепції, а в подальшому, я сподіваюся, що почнемо працювати разом з вами над розробкою вже оновленого статуту територіальної громади. І всі надбання від магдебурзького права, які і сьогодні живі, і ми точно можемо з вами використовувати. Тому я бажаю читати більше, раджу читати більше про позитивні приклади саме застосування магдебурзького права на Україні, в Україні. Дякую.
Дякую, пане Олексію. Дякую за дотримання регламенту. Як ви бачите, нас сьогодні тут багато, десь близько п'ятдесяти людей, тому ми змушені обмежувати виступи до п'яти хвилин, бо помножте п'ятдесят на п'ять і зрозумієте, що круглий стіл доволі тривалий. Отож, рухаємось далі. Наступні доповідачі, повторюсь, у нас буде обговорення після виступів, ми його плануємо після виступів. Тож нотуйте собі, будь ласка, запитання, люди в більшості залишаються на місцях.